Чемпіонат області з боротьби самбо відбувся у Надвірній на базі спорткомплексу спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Нафтохімік Прикарпаття». У змаганнях взяли участь близько 80 учасників. На урочистому відкритті чемпіонату успіхів спортсменам бажали високоповажні гості.
Всі ми бажаємо, щоб наша Україна стала сильною, щоб вона дала пристойну відсіч ворогу, а сильна Україна не може бути без здорової нації. Здорова нація не може бути без розвитку спорту. Знаєте, що ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день наркоманія в Україні дуже сильно поширена і, відповідно, дуже великий вплив підпадає молодь. Я радий, що ви зробили правильний вибір в своєму житті, зайнялись таким серйозним видом спорту. Незабаром прийде час, коли вам прийдеться робити ще більш серйозніший вибір, обирати свою професію. Я вам хочу сказати, що міліція Прикарпаття завжди рада прийняти в свої ряди підготовлених спортсменів, які готові боронити нашу державу.
Серед поважних гостей чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко.
В моїй спортивній діяльності і житті дзюдо і самбо були нерозривні. Повірте, що це, я думаю, що у вас так само. І це дало мені змогу побувати в багатьох країнах світу. Це дало мені змогу поспілкуватись з багатьма різноманітними хорошими, відомими людьми, а також допомогло мені в здобутті там різних, скажімо, титулів в моїй кар'єрі. Я хотів би вам побажати в цей святковий день, в день першості області, щоб ви здобували в подальшому своєму житті, перш за все, перемоги над собою. Перемога над собою – це вихід на новий щабель своєї майстерності.
Голова профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Ігор Скорупський зауважив, що дорослі зроблять все, аби молодь змогла займатися спортом, і вручив премію вихованцю Надвірнянської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, срібному призеру чемпіонату Європи самбо серед юніорів Олександру Калояну. Як результат напружених поєдинків чемпіонату області, 9 з 10 переможців серед жінок вихованки Надвірнянської школи. Ще одне перше місце у Калушанки. 4 чемпіони області також серед юнаків – це вихованці Надвірнянської школи самбо.